Багато хто бачив такі автомати. Учасникам пропонують відгамселити грушу і дізнатися силу свого удару. У Львові вирішили, що богатирям розтрачувати свою міць, махаючи кулаками на вулиці, не личить, і запрезентували новий офіційний вид спорту. Щоправда, до змагань допускатимуть лише чоловіків, тим, кому виповнилось 18. У кожного по 5 спроб показати свій хист.
В цьому силомірі всередині знаходиться акселерометр. Це є пристрій, який визначає прискорення удару. Так? Прискорення удару, яке виникає внаслідок контакту руки там, чи ноги безпосередньо вже от з мішком.
Помноживши прискорення на масу мішка, дізнаємось силу удару. Бити по груші можна кулаками, ліктями та ногами. Турнір об'єднає понад 25 видів спорту. У поєдинку можуть зустрітися бодібілдер та каратист, боксер та ватерполіст. Двері відчинені і для котигорошків-аматорів.
Війшов в кураж, війшов в азарт. Дуже цікаво, скажу по правді, тому що насправді ми на тренуваннях не відпрацьовуємо удари з мішком, ми відпрацьовуємо кидочки, кидочки з м'ячем і інакше, і ми не на суші, ми в воді. Але насправді було дуже цікаво.
Спортсмени змагатимуться у трьох вагових категоріях. Окрім того, визначать і абсолютного чемпіона.
Техніка тут не стільки там, що розмах, скільки чітко треба в то місце попасти і швидко, і хльостко, що для того, щоб показали швидкий, сильний, жорсткий удар.
430. О.
Першість міста відбудеться 23 жовтня о 19:00 на вулиці Джерельній. Вхід безкоштовний. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Поки що максимальний.